Це тракт Глинянський закінчується. Якраз от межа тракта Глинянського і Лисиничі. Так? От це район новобудов. Тут вже будинки здані в експлуатацію, частково заселені, люди роблять ремонти. Так, і от тут така от, це дорога тут буде. Ділянка фактично от в цьому ряді сама перша. Тобто, умовно кажучи, вона от вже тут починається. Більша частина ділянки — це от якраз оці от городи. Але отут, в лівій частині, якраз є ці червоні лінії. Так? Ну, от вже ми йдемо по ділянці, фактично, так? Отак воно виглядає. От. Там в останній вже побудував будинок чоловік. Тут просто хто будується зараз, отут от їздить цією дорогою, щоб бруківку там не це. Бачите, чоловік побудував забор. Тобто, ну от початок ділянки. І от тут от десь іде межа її. Оцей колодязь, це якраз та червона лінія, яка тягнеться звідти. Це лівньовка. От вона тут закопана. Так? От вона закінчується і починається та частина ділянки. Тут люди обробляли. Так от виглядає. От тут світло. Тут ще десь по дорозі йде газ. Отам от в кінці, де має бути газорозподільна станція. Отам от газорозподільна станція. Ну, все.